Вас вітає ютуб канал ОКЕАН ТРЕЙД. Сьогодні хочемо поговорити про інструмент, призначений для зняття стружки шляхом стругання чи довбання металу, який може застосовуватися для обробки площин, нескладних фасонних поверхонь та тіл обертання. Це довбальний різець. Під час стругання та довбання використовується зворотно-поступальний рух різального інструменту. При цьому зрізається шар металу певної глибини, забезпечуючи тим самим необхідний розмір. Довбальні різці зі змінними пластинами застосовуються для різних завдань у металообробці, включаючи формування шпоночних пазів, обробки канавок різних конфігурацій, нарізання зубців зубчастих коліс зовнішнього та внутрішнього зачеплення. А в нашому випадку це інструмент від торгової марки AKKO з діаметром хвостовика двадцять п'ять міліметрів, а загальна довжина якої дев'яносто міліметрів при довжині ріжучої частини сорок міліметрів. Мінімальний діаметр отвору сімнадцять міліметрів. Пластини до цього різця теж від бренду AKKO B сорок один, які, як ми бачимо, можуть бути представлені у різних розмірах. Придбати цей товар ви можете на нашому сайті ocean крапка biz крапка ua. А ще наші фахівці готові надати вам консультацію та допомогу у виборі оптимального інструменту для вашої роботи за вказаними номерами. Доставку робимо у будь-який куточок України. З нами швидко, надійно та якісно.